А зараз я вам хочу показати ось такий розпаковку зробити і розповісти трішечки про тример Rozia HQ352. Дуже цікава модель, може бути хороший подарунок, ціна 650 гривень. За ці гроші ви отримаєте супер хорошу якість і комплектацію. Зараз про все поговоримо. Спочатку дивимось на сам пристрій. Дуже зручна форма. Бачите, вона трішечки йде ось такою дугою. Це для того, щоб було зручно тримати в руках. По бокам ось ці яскраві боковинки, вони прорезинені. Відповідно, якщо у вас буде волога рука, воно не буде сковзати, тримати одне задоволення. Вхід USB Type-C, універсальний сучасний вхід. Тобто десь там потім замінити кабель, ми можемо це зробити. Далі, дві швидкості роботи. Перша швидкість, нажимаємо кнопку вмикання ще раз, друга швидкість, змінюється індикатор, відповідно ми розуміємо, що йде підвищення швидкість. Для чого це потрібно? Це для того, якщо ми дивимося по роботі. Якщо, наприклад, там треба зняти велику масу волосся, то можна на другій швидкості. На першій швидкості можна просто підрівняти рівні контури зробити. Тобто ви просто дивитесь по навантаженню, по ситуації. В принципі, рішення достатньо хороше. Також по комплектації. В комплекті йде кабель USB, мастило щітка і йдуть насадки 1, 3, 4, 5, 6 по порядку до 6. І ціна ось такого пристрою 650 гривень. Гарантія рік від нашого магазину, це хороше фабричне виробництво. От, і взагалі бренд дуже класний. Просто проблема, що ось у нас перестали їх завозити, цю марку. Але по комплектації, по дизайну, по зручності це дуже хороший варіант. Працює 100 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки 1,5 години. За 650 гривень це супер варіант, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. У нас є сайт trimmer.in.ua, там можна все подивитися. У нас є також Viber, Telegram, є телефон, можете звертатись. В нас є Instagram, можете писати в Дірект, ми теж там реагуємо швидко і оформлюємо замовлення. Будь-який зручний спосіб, відправимо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.